Друзі, добрий вечір. У мене є права, військовий квиток, паспорт, і деякі організації мені довіряли очолювати там структури. Це я до того, що колись я був нормальною людиною, а зараз замість того, щоб таксувати по Києву і заробити 500 гривень, я вам буду розповідати, в чому полягає те, що ми вчора домовилися стосовно вільного духу. От, і сьогодні будемо розмовляти про монетарну систему. Тут я вам хочу показати, які книжки читають монетаристи. От Льюіс Харріс, «Денежная теория», 700 сторінок. Книжка, яка наповнена математичними функціями, графіками, диференціалами, інтегралами, гіперболами різних залежностей. Це опис економіки, яка вийшла з базару. От. Але, в принципі, це той самий базар, але поділений на різні складові. І от на сьогоднішній день цими складовими є наступні частини монетарної системи. Ну, як ви розумієте, гроші, товари, які обігаються, купується власність на певну частину зароблених грошей, друкуються деривативи, тобто білі папери, за якими хтось комусь щось винен. І я включив, це вже було доповнення до <laughs> теорії Льюїса Харріса, енергія. Тобто дуже важливим виявилося в сучасному світі показник енергії, який впливає на всі ці складові. Тому, в принципі, математика нам по Харрісу дозволяє це зробити. От. І завдяки Ковальову і Юрію Романенко, який запрошував до своєї студії Моніна, я тут опирався на, ну, концепцію реформи Моніна.
Там податкова реконструкція була. Але Монін опирався лише на податкову систему, що базується на роздрібному споживанні. Те саме робив Романчук, ну і там інші економісти. Але все виявилось набагато складніше. На сьогоднішній день ми споживаємо 60% зовнішніх поповнень нашого активу. Сьогодні чи вчора там Лукашенко сказав, що білоруси і росіяни теж вішаються, все йде на війну. І замість того, щоб на сьогоднішній день вирішити, як виходити з цієї ситуації, ну, колапсу, що насувається на нас, тому що скоро ми будемо великими пачками носити там на якісь там гроші за те, щоб придбати там півлітра этого подсолнечного масла. Вот. І ще хотів показати книжку, це про денежна теорія Харріса. От. А це Economics. От. Economics, він в редакції ще тих часів, коли глобального світу ще не було, це все базувалося на виданні Едвін Дж. Долан і Борис Домненко 1994 року. А не було такої глобальної системи, яка виникла після 91-го року, коли комуністичні от, Радянського Союзу республіки влилися в ринки. От, і в цьому економіксі все дуже добре описано. Але зовнішня економіка, ну, коли розглядаєш ці схеми, то зовнішня економіка не пропрацьована. Вся ця концепція базується на теоріях національних економік. От. І яким чином національний уряд мав виводити якісь показники, але вплинути на них не міг. Врешті-решт, національні банки стали незалежними, і фінансування згідно Бреттон-Вудської системи почало відбуватися лише там з одного джерела. І в чому проблема на сьогоднішній день? Проблема в тому, що 200 трильйонів доларів це деривативи майбутнього. Ну, такі ф'ючерси, згідно яких все, в принципі, пропрацьовано з точки зору споживання, з точки зору от, роздрібного споживання і розрахунку ринків. Але ж де це виробляється? А виявляється, виробляється воно на 100 трильйонів доларів реального обігу і переважно там в Китаї, Індії там, і так далі. І на сьогоднішній день ми маємо кризу несумісності, ну, з точки зору справедливості, двох систем взаємодії. От.